Всім привіт! Сьогодні дивитимемось про страхи. Надіюсь, ви в порядку і в безпеці, наскільки то можливо. Відлюдник. Зробимо тихіше. Ну, ви знаєте, якось зараз в житті може бути відчуття або з приводу якоїсь ситуації, або, в принципі, як фінал. Якась сфера або сторона вашого життя, ви зараз переживаєте фінал. Зараз ви розставляєте всі крапки над «і». Ви кожній людині даєте своє місце. Собі даєте місце і знаходите. Ви підбиваєте підсумки над собою. Все ж таки ви хто я, що я, ну, в кінці та кінців, да? Починаєте працювати, починаєте багато працювати. Саме над втіленням чогось. Зараз до вас буде повертатись питання цікавості до навчання. Ну, тут, знаєте, тут або прощаєтесь з колишніми людьми, з усіма, які були, неважливо коли, в який момент, етап життя. Тобто ви пригадуючи щось, да? Ви відпускаєте багатьох людей. Хтось, вийшовши із відносин, якось довгий час могли триматись, не розуміти, як же ж без цього жити, да? А зараз ви намагаєтесь зробити все, аби скоріше жити без цього. Бо тут відлюдник, дев'ятка жезлів, карта бланки. Карт-бланш.
Свого роду теж джокер. І тут, якби, знаєте, ви ставите дорівнює і підбиваєте підсумки під усім і з усіма. Ну, я скажу так, тут питання більше стосується людей, взаємодії з людьми. Ви зараз на тому етапі, коли ви починаєте розуміти свою важливість, свою цінність як людини. Тобто тут перевішує не зовсім, як, знаєте, як якісь ваші досягнення, освіта. Умовно, ти знаєш, хто я, да? Ні. Тут питання якраз таки ви починаєте підбивати підсумки, а яка ж ви все ж таки людина як людина, без нічого. Людина, да? І ви починаєте задумуватись над самим розумінням, що таке людина. Чому для цієї людини прописані Конституція та сама, да? Правові закони. Чому написані заповіді? Чому є якісь закони взагалі? Чому людина, от взагалі взяти людину, да? Чому стільки багато обмежень? Що ж таке людина і чому люди втратили і жагу до життя, і, в принципі, людяність багато хто втратив, совість? От і ви почали задумуватись. Відсікаєте або відсічете від себе багатьох. Тут умовно, ви знаєте, я вам скажу так, тут в якийсь етап і період ви, можливо, спалите мости з усіма і залишитесь сам на сам. Ну, або з дуже близькими людьми вам, з дуже близьким. Тобто це може бути дуже обмежене коло, 1, 2, 3. Ну, там, можливо, обмежитись сім'єю, там 4-5 чоловік, скільки вас. Двоє, троє. Обмежитись лише цим.
В якийсь момент. Або вже так, да? Ну, у кожного ж по-різному. Але тут етап, ні, тут етап наступний, тут підбивання підсумків. Ви підходите до цього моменту або на цьому етапі. Тобто ви поки що конкретно, точно розумієте і, ну, свої, не свої, але якщо ви для мене ну, руйнівна, скажімо так, сторона, то треба обмежувати. Звісно ж, на основі цього формуються цінності. Ви починаєте по-іншому бачити свої досягнення, ви починаєте дійсно ними пишатись, ви починаєте приймати їх правильно. Не за даність, тому що, ну, не знаю, тому що ви такі, да, там, класні. Ні. Ви почали конкретно і чітко розуміти, що насправді для того, аби у вас було на сьогодні те, що у вас є, було задіяно багато чого. Тому ви починаєте все правильно розуміти. Міняєте злість і гнів на милість, на милосердя. Ви починаєте, скажімо так, розпаковувати свою сторону з іншої позиції. У вас розпаковується щедрість, ви, можливо, задумуєтесь над такими питаннями, да? Сердечність, допомога, підтримка, повага і радість в кінці кінців. В вас багато питань піднімається. І вам подобається бачити себе шубутними десь, да, веселими, десь несерйозними, десь по-дитячому, десь наче підліток. І ви зрозуміли, що так можна себе вести в будь-якій ситуації. Ви можете при одній і тій же умовної історії відчути себе в різних, умовно, амплуа. Да? І це нормально, ви прожили цей момент. Тобто ви зрозуміли, що зависати в одній масці і скрізь реагувати і бути <clears throat> однаковими, то не вихід.
Ну, питання прив'язок, питання, не знаю, маніпуляцій, питання втручання в ваше життя. Чи продовжиться якось так тут? Ну, ви знаєте, на жаль, да. Можливо, це питання з рідними якесь, можливо, не знаю, там питання стосунків або колишніх, чи майбутніх. Ну, якась така гостра трішечки ситуація, питання маніпуляцій, воно буде відбуватись. Якесь протиборство. Я не знаю, чому так. Тому що люди завжди, самі того не усвідомлюючи, вони завжди будуть з вами підсвідомо змагатись. Вони завжди будуть самі для себе намагатись доказати, що вони краще вас, що вони розумніше, успішніше, привабливіше, там, те, те, те. І це постійно буде, і зрозумійте, питання не в вас і в вашій поганій долі. Ні, питання в людстві. Люди такі. Ми самі багато чого не усвідомлюємо, впускаємось в якісь сперечання безмовні, да, там, в якісь змагання, ще щось, розумієте? Тобто ви зараз зміцнюєте свою позицію в професіоналізмі. Ви зараз самі для себе розкриваєте очі самі на себе. І як професіонал, і як людина в парі, і як, в принципі, людина. Да? Ви зараз працюєте над своїми якимись якостями. Ви зараз, умовно, відстоюєте свій характер. Це і в сімейних обставинах теж, як з рідними, так і в приватному. Ну, ви зрозуміли, в чому ваша стабільність, ви відчуваєте себе стабільно, або підходите якраз до того моменту, аби бути, ну, стабільно. Тут багато таких тузових карт. Я скажу, тут ще якогось туза не вистачить, келихів, здається. О, а ось і він. Ну добре, він ж не вийшов з першого разу. Тому наступне. Тут тузи – це, по-перше, про планування, про рішення, це про настройку, про роботу, про навчання, про, ну, освіту маю на увазі, про нові кроки. Ви знаєте, ви працюєте над чимось тим, ну, з ким не ділитесь ні з ким. Ви працюєте над тим, про що ні з ким не говорите. І ви досягнете того. Ну, звісно, можуть бути люди, які втручатимуться, там, да, смуту вносити, або спорити з вами. Ну, критика якась там. Просять на це не зважати. Пам'ятайте, ви взагалі повинні жити так, як прописаний в вашому власному приватному кодексі людини. Да? І відповідно вашому кодексу ви повинні вчиняти саме так. Ось так. Вірите ви в те чи ні, насправді ось оці такі людські, якісь людські, знаєте, такі погані вчинки, впливи, заздрощі, якісь там вставляння в палки в колеса, да, якось пригнічення вас. Вони насправді, вони на вас більше не впливатимуть. Все, ви позбавились цього. Ви в великому захисті, ви під захистом, все буде нормально. Якщо вам хочеться закритись від усіх, закрийтесь від усіх. О, а ось і туз келихів на дні показався. Ось правосуддя. Бачите, колісниця, повішений. Да. Тобто ви полюбите все те погане, що відбувається, можливо, і з часом. Зараз вам, наприклад, ну, не хочеться в чомусь приймати участь або в житті когось. Відстороняйтесь. Все буде добре. Ось. І якщо ви відчуваєте, що справедливо буде взагалі, ну, заборонити і закритись від тієї людини, яка вас ображає, значить це правильно. Так і робіть. Дякую, любі, за вашу увагу. Ось такий був розклад. Думала про страхи, а тут про інше. Значить, вам треба почути саме це. Дякую за вашу увагу. Дякую, що залишаєтесь поруч, дозволяєте бути поруч мені. Дякую всім нашим воїнам ЗСУ.
Бажаю всім любові, миру і добра.